Сьогодні приблизно о восьмій ранку ворог завдав по Харкову та Чугуївському району ракетних ударів. Попередньо ракетами комплексу С триста, які запустили з Білгорода. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, тому можливі перебої зі світлом. Постраждалих на цю хвилину немає. Всі служби працюють на місцях влучань. Інформація уточнюється. Протягом минулої доби ворог продовжив терор мирного населення Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Зокрема, були обстріляні місто Куп'янськ, селище міського типу Дворічна, Вовчанська громада. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, минулої доби в Ізюмському районі госпіталізований з пораненням шістнадцятирічний хлопець. Його стан медики оцінюють як середній. На звільнених територіях області триває розмінування. Протягом доби піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили шістсот п'ятдесят вісім вибухонебезпечних предметів.